І ми маємо Нафтогаз України, який завжди був діркою в бюджеті. І це, напевно, одна з небагатьох компаній, яка займається саме видобуванням і продажем, а і транспортуванням нафти і газу в світі, яка є неймовірно збиткова і працює просто з неймовірним низьким рівнем коефіцієнту корисної дії. Було багато відповідей, чому так. Очевидно, деякі це одна з відповідей – це відсутність цивілізованого ринку газу. Було дуже багато популізму всі роки з боку політиків стосовно, наприклад, розділення різних цін там для різних галузей. Ваша компанія зазначає на своїй веб-сторінці, що місією є створення відкритого цивілізованого якраз ринку природного газу в Україні. Що для цього треба зробити, яка має бути реформа, чи є вже якісь спроби її сформулювати для законодавців? Словом, де бачите світло в кінці тунелю?
Мгм. Хорошо, значит, начнем мы, во-первых, с того, что «Нафтогаз Украины» — это не одна из небагатьох, а единственная нефтегазовая компания, которая является убыточной. Мало того, что она является убыточной, она является практически раковой опухолью на экономике страны, потому что именно из государственного бюджета страны выделяются сумасшедшие дотации для того, чтобы НАК «Нафтогаз Украины» оставался на плаву, смог рассчитываться по своим кредитным обязательствам, смог рассчитываться с своим поставщиком, единственным, ну, на сегодня не единственным, но довольно продолжительное время единственным поставщиком являлся «Газпром». Вот, а также мог обеспечивать недорогой природный газ для потребностей населения и теплокоммунэнерго.
Ну і міг проводити нормальні корпоративи. Наприклад, наші гроші, ви знаєте, сайт <laughs> не раз публікував, наприклад, цінники там якоїсь там полуниці за якісь там божевільні гроші і так далі, які це закуповувалися для НАКу «Нафтогаз».
Ну, кроме того, что он... Да, административные расходы на эту компанию в самом деле являются одними из самых высоких в стране. Очень много денег тратится на заграничные командировки, на проживание в финишинебельных гостиницах, в том числе на зарплаты персонала, что, в общем-то, очень сильно отличаются от средней зарплаты офисного работника в Ukraine.